Неочікуваний податок, який змінив хід гри у нерухомості. Тож, друзі, поговоримо про податок, який досить неочікувано був введений у нас з першого грудня цього року. Військовий збір з півтора відсотки збільшився до п'яти відсотків. Тож дивіться, якщо ви купуєте нерухомість, яка у власності більше трьох років, там військовий збір та інші податки ви не сплачуєте, там набагато менше будуть сплачені податки. Проте, якщо ви купуєте нерухомість, яка у власності є менше трьох років, тоді сам продавець по закону має сплатити п'ять відсотків П Д Ф О, п'ять відсотків військовий збір, один відсоток держмита та пенсійний фонд. Тобто податки дещо зросли. На що ж це нам далі впливає? Тобто по закону продавець має сплачувати свій податок. Але ж ви розумієте, яка зараз ситуація, якщо, наприклад, продавець хотів продати ту чи іншу нерухомість за два мільйони гривень, так, він хотів отримати цю суму на руки, то більшу суму він не готовий доплачувати. Що робиться? Тоді він просить, щоб ми поклали суму цих всіх податків саме у вартість того чи іншого об'єкту нерухомості. Ну, а тут уже домовленості продавця та покупця. Так, а що ж саме у Dream House я можу вам запропонувати? У нас є е, така класна фішка – це розтермінування. Тобто ви робите перший внесок всього лише вісімнадцять тисяч доларів, так? Залишок ви сплачуєте протягом двох років. Якраз за цей час у нас в право власності буде будинок, який вже стане у вас більше трьох років. І тоді сплата податків буде набагато меншою. Вихід, як ви рахуєте? Тобто ви заїжджаєте, робите ремонт, проживаєте, тут же сплачуєте це розтермінування, і через два роки ми оформлюємо основний договір купівлі. І з меншими податками набагато менші витрати для всіх. А ви як рахуєте, це гарна можливість?